Українська народна казка "Солом'яний бичок".
Були собі дід та баба. І такі вони були бідні. От баба і каже діду:
Зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою.
То навіщо тобі той бичок здався?
Зроби, кажу, я вже знаю навіщо.
Робити нічого. Зробив дід солом'яного бичка і осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла та й пряде кужіль і приказує:
Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мичку попряду.
Пряла, пряла, поки задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь.
Ти хто такий?
Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений.
Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати.
Бичок мовчить. Тоді ведмідь як схопить його за бік.
І давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка Бог зна куди. От баба прокидається, а бичка і нема.
Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, уже додому пішов.
Коли дивиться ведмідь, у бору бичка тягає. Вона до діда.
Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вбий.
Дід вискочив, віддер ведмедя і узяв і закинув його в погріб. А на другий день, ще не світ, не зоря, баба уже набрала кужілю і погнала на толоку бичка пасти. Сама ж сіла під кущем, пряде та й приказує.
Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду.
Пряла, пряла, доки й задрімала. Коли це із темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк.
Ти хто такий?
Я бичок, трет'ячок, соломи зроблений, смолой засмолений.
Вовк відразу за бичка, хотів смолу віддерти. Драв, драв та й застряг, що ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, аж бичка вже й не видно. Вона подумала.
Мабуть, мій бичок додому побрів.
Коли дивиться, а вовк бичка тягає. Побігла вона діда кликати. А дід і вовчика в погріб укинув. Погнала баба на третій день бичка пасти.
Сіла під кущем та й заснула. Коли це біжить лисичка.
Ти хто такий?
Я бичок третячок, соломи зроблений, смолой засмолений.
Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку.
Бери.
Схопила лисиця бичка зубами та як зав'язне. Побачила це баба і давай діда гукати.
Діду, діду.
Біг дід та й кинув у погріб лисичку. А наступного дня і зайчика-побігайчика впіймали. І зайчика впіймали. Сів дід над лядою та й давай ніж гострити. А ведмідь і каже:
Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі бабі кожухи. Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, а за це багато меду принесу. Ну, гляди.
Взяв і випустив ведмедика. А сам сів і знов ножа гострить. Вовк його і питає.
Діду, навіщо ти ножа гостриш?
Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити.
Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену.
Ну, гляди.
Відповів дід і випустив вовка. Сидить та й знову ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає.
Скажи мені, будь ласкавий, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру здерти та рукавички на зиму пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це курей принесу. Ну, гляди.
Відповів дід і випустив лисичку. Сидить та й ще ножа гострить. Зайчик його і питає.
Ой, не ріж мене. Дідусю, навіщо ти ж ножа гостриш?
Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплі рукавички пошити.
Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це городини всякої принесу.
Відпустив дід і зайчика. Аж наступної ночі щось грюкає у двері. Відкриває дід, аж там ведмідь. Меду приніс. Тільки ліг, знову щось грюкає у двері. Відкриває — вовк. Цілу отару овець пригнав. Так до ранку і лисичка з зайчиком прийшли. Зажили дід з бабою в достатках. А солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі.
Тут і казочки кінець, а хто слухав, молодець.